Шановна команда, всіх вітаю. Зараз постараюсь записати вам відео з новинами від компанії і нашої команди greenvisabiz. Наша компанія Грін-Віза, я в ній в статусі еліт керуючої і сподіваюся, цей місяць для нас видасться неабияким успішним, квітень 2025 року. І зараз ми з вами поговоримо про ті акції, які оголосила наша компанія, і як їх можна буде застосувати в нашій роботі. Ділюсь екраном. Так. І, по-перше, новина для тих, хто так само, як я, зараз буде відновлювати роботу, не слідкував раніше за новинами, звик іще до старих умов, що так як раніше компанія оголошувала акції на тиждень, на деякі позиції, там 5-6 для конкретної системи організму, то зараз є нововведення і матимемо акцію на цілий місяць, і перелік продукції значно збільшили. Я вам одразу покажу. Дивіться, як багато позицій зі знижкою 10%. Тут чимало товарів, які і без акцій завжди популярні, користуються попитом, тому що дуже ефективні. І ось дивіться, тут представлений перелік продукції. Компанія взагалі назвала цю акцію як для печінки більше, тому що такі мікроелементи підібрали і комплекси якраз для відновлення здоров'я печінки, але і для інших систем це надзвичайно цінні продукти, і ми зараз про це поговоримо в подальшому. Отож, чому акцент компанії <laughs> на печінці в цьому місяці? Мені це особисто дуже подобається, тому що зараз іде така тенденція щодо очищення, детоксикації, і багато компаній маркетингу, реклами направлено на те, щоб просувати якусь продукцію з такими міфічними властивостями часто щодо детоксикації всього організму. Але я сама сторонник того і пропагую те, що організм людини, він досконалий, і якщо його не навантажувати, вчасно розвантажувати, то наші системи і органи працюють всі в ідеальному режимі, що зайве виводиться, потрібне засвоюється, тільки просто зараз такий спосіб життя і таке харчування, що ми мусимо говорити, окрім звичайних продуктів харчування, про додавання дієтичних добавок в наш раціон, щоб все працювало справно. Так от, в контексті детоксикації, очищення, компанія Грін-Віза говорить про підтримку надважливого у цьому процесі органу – це печінка, найбільш важливий орган щодо детоксикації, і окрім цього вона виконує понад 500 функцій в організмі. Це дуже важливий орган. Так от, головний фільтр організму очищує кров, розщеплює токсини, підтримує здоров'я травлення.
І, як я вже сказала, що, на жаль, той образ, спосіб життя, який в нас є, і та якість продуктів харчування змушують нас говорити про підтримку роботи печінки. Якщо ви бачите ознаки на своєму тілі, в своєму організмі, такі як жовтизна шкіри очей і жовтизна шкіри та очей, тяжкість або біль у правому підребер'ї, сухі шкіри та висипання, нудота, відсутність апетиту, постійна втома, гіркота в роті, здуття живота і газоутворення, темна сеча та світлий кал, часті головні болі та запаморочення, біль у м'язах, відчуття свербежу шкіри, порушення мозкової діяльності, часта діарея або закрепи, наліт на язику коричневого або жовтого кольору, порушення згортання крові, збільшення об'єму живота через накопичення рідини – це все свідчить про те, що ваша печінка страждає. І, на жаль, на сьогодні це дуже розповсюджена проблема, і дуже добре, що зараз ми сконцентруємо свою увагу на тому, як з нею можна боротися, як <clears throat> проблеми печінки профілактувати. Отож, компанія представила великий перелік тієї продукції, яка може допомогти в оздоровленні печінки. По-перше, це, звісно, комплекс для відновлення печінки. Тут такий склад, який підібраний ідеально, і з відгуків в наших партнерів і клієнтів цей продукт працює краще за есенціали. Тут L-метіонін допомагає виводити жири, знижує ризик гепатозу, екстракт артишоку, це також навіть модно зараз, тому що артишок дійсно має таку сильну гепатопротекторну дію, альфа-ліпоєва кислота, додатковий захист. Ми далі поговоримо, що окремо є у нас ця альфа-ліпоєва кислота і також на знижках, і лецитин підтримує відновлення клітин печінки, і він також є як окремий продукт і також <laughs> на знижках. Далі, одна з перших лінійок компанії – це поліензими, і зараз по акції буде саме гепатопротекторна формула, і вона також збагачена натуральними травами, ферментами і квітковий мед як консервант для відновлення роботи печінки. Фітобальзам – також масляна формула, яка спрямована на здоров'я печінки, стимулює жовчовиділення, відновлює печінку. Ідеальний вибір, якщо ти маєш застій жовчі, токсичне навантаження або слабке травлення. Часто люди з цим саме звертаються. 10% знижки.
Наступний продукт – це олія насіння розторопші. Також всі знають про цілющі властивості розторопші, і в компанії Грін-Віза вона є у формі рідкій, що можна додавати просто це масло в салат, так само оздоровлюючись, або приймати в чистому вигляді, наче серце, чайну ложечку, або, якщо ви хочете, можна у формі капсул. Це те саме масло, просто зручно капсульоване. Сприяє регенерації печінки. Таурин – це амінокислота, яка стимулює жовчовиділення, покращує обмін речовин, вона впливає навіть на зір, на гормональну систему, для роботи серця, мозку, допомагає швидше відновлювати сили, підвищує витривалість, знижує рівень стресу, покращує метаболізм і, звісно ж, підтримує печінку. Це дуже популярний продукт, я особисто його перевірила дуже гарно. І також має знижку у квітні 10%. Альфа-ліпоєва кислота, вже про неї згадували, це також потужний антиоксидант, який виводить токсини, захищає клітини від старіння, підтримує енергію, допомагає регулювати рівень цукру в крові, покращуючи чутливість до інсуліну, посилює дію інших антиоксидантів і для комплексного захисту організму. Також знижка 10%. Вітамін С. Зараз ми говоримо в розрізі чудодійного, <laughs> хорошого оздоровлюючого впливу на печінку, тому що відновлює клітини, бореться з вільними радикалами вітамін С, але ми також знаємо його дуже важливу роль у загальному зміцненні імунітету всього організму. Тому навіть без оздоровлення печінки цей продукт часто беруть саме під час якоїсь нестійкої погоди, як зараз, ну і взагалі для укріплення імунітету від всяких вірусів. Цинк. Знову ж таки, для печінки, для хорошого функціонування, для виведення важких металів, але також для укріплення імунітету. Це наші здорові нігті, волосся, покращує роботу гормональної системи, підвищує фертильність, це функція дітонародження. І, звісно ж, допомагає ефективніше боротися з вірусами і бактеріями, коли вже навіть настала хвороба. Вітамін С і цинк часто це основні компоненти в антивірусних засобах, навіть аптечних. До речі, <laughs> про все, що ми тут говоримо, як я вже раніше почала називати, продукти з міфічними властивостями є, то нікому не треба доводити, є наукові дослідження, є медицина, яка підтверджує ефективність цих вітамінів і мікроелементів, абсолютно прямих, зрозумілих продуктів, які благотворно впливають на здоров'я людини.
Селен – це важливий мікроелемент, окрім захисту і відновлення печінки, він впливає на гормональну систему, на роботу щитовидки, дуже важливий для чоловіків, це називається мікроелементом довголіття, серцево-судинна система, потужний антиоксидант, який знижує ризик онкологічних захворювань і уповільнює старіння, покращує стан волосся, нігтів і сприяє детоксикації. Магній зменшує спазми, підтримує нормальний обмін речовин, допомагає жовчовиділенню. Ну і, звісно, ми знаємо, що приймаючи одну порцію, це 2 капсули магнію на ніч, значно покращується наш сон і стресостійкість, наша нервова система оздоровлюється. Тому, знову ж таки, комплексний підхід, тому що цей магній, так як і інші мікроелементи, він вбудовується у всі процеси організму, запускаючи їх і покращуючи. Тому, окрім впливу на печінку, ще благотворний вплив на нервову систему. Капсули для покращення травлення. Звісно, травлення, печінка – це все близенько. Печінка відтворює, утворює жовч, виділяє для покращення травлення. Тому, звісно, ось такі капсули на основі, знову ж таки, артишоку представлені у цій лінійці. Знижка 10% <laughs> зробить їх у цьому місяці, я впевнена, ще більш популярними, тому що вони і так у нас популярні, дуже гарно допомагають покращити травлення, покращити випорожнення регулярні, зменшити печію. Навіть у кого вже синдром ГЕРХ, відчувають, що печія набагато менше відчувається і взагалі відступає. Тому це абсолютно хід продаж і дуже цінний продукт. І знову ж таки, це просто масло в капсулах желейних. Лецитин. Також, звісно, для покращення роботи печінки, відновлює клітини, попереджає розвиток цирозу і благотворний вплив на нервову систему, на роботу мозку. Ми знаємо, що мозок – це в основному жири, так от лецитин покращує роботу всього мозку і нервової системи. Від мала до велика потрібен усім. Хітозан. Для відновлення хорошої роботи печінки, тому що він зв'язує токсини, це, по суті, клітковина, і виводить їх, покращує обмін речовин, відповідно. Ну і, власне, хітозан входить до програми по схудненню, тому що це клітковина, виводить зайве, зменшує загальну калорійність денного раціону, вживається в основному на ніч, тому він користується популярністю і в інших оздоровлюючих програмах. Звертаємо увагу, що в цьому місяці буде і на нього знижка. Ресвератрол – це дуже сильний антиоксидант.
Це молекула молодості, як його ще називають, захищає серце, судини, сповільнює старіння клітин, зміцнює імунітет, підвищує енергетичний потенціал організму, допомагає боротися з запаленням, підтримує здоров'я шкіри, виводить токсини, захищає печінку від старіння, також знижка, клас. Ну і не забуваємо про дуже потужний інструмент, нашу велику перевагу у співпраці з компанією Грін-Віза, те, що в нас є консультуючий лікар. Ми не мусимо самі собі підбирати продукти, якось вестися на рекламу в соціальних мережах. Ми маємо свій перелік скарг і побажань по здоров'ю, заповнюємо анкету і все це передаємо нашому лікарю, який дасть свої рекомендації щодо способу життя, необхідних аналізів, а також підбере саме ті дієтичні добавки, які потрібно конкретно вам і в тому дозуванні, яке необхідне вам. Тому, хто бажає отримати консультацію, ось є QR-код, можете перейти в чат, партнери вже в ньому, і завжди ми направляємо тих людей, які бажають стати на стезю відновлення свого здоров'я, приєднатися до цього чату і почати знайомство з компанією, з продукцією, саме з консультації лікаря. І далі будуть новини, які також з 1 квітня вступають в силу. Це підвищення наших бонусів, підвищення ціни пункта. Це внутрішня валюта компанії, і от пункт відтепер буде коштувати 65. Був раніше 55, ми мали певну суму виплат до цього, зараз вона вся збільшиться, тому що тепер пункт 65, мінімальна виплата складе від 488 гривень. Я нагадую, що перша планка для отримання винагороди від компанії – це 50 пунктів товарообігу, особистих чи групових. Щоб мати право на отримання цього бонусу, достатньо власного замовлення на 5 пунктів, це близько 400 гривень. Це все діло раз на календарний місяць, дуже лояльні умови. Ну, а перша планочка, до якої ми прагнемо, це статус керуючого в компанії Грін-Віза. І от виплата на цьому статусі на структуру становить 9750 гривень. Це такий повноцінний заробіток, який можна отримати, працюючи вдома. Ось як я зараз на газу стоїть, вариться бульйон, дитинка заснула, а я з вами працюю. І на цьому слайді також хочу показати приклад розрахунку бонусів згідно нашого надпростого маркетинг-плану, просто відповідність вашого товарообігу командного і відсотка на виплату. Якщо вся ваша структура робить певний об'єм, то ми дивимося, хто вийшов у вашій структурі на виплату, а ваш дохід становить різницю виплати на структуру мінус бонуси тим лідерам, які вийшли на виплату по маркетинг-плану.
Все просто, якщо у цьому розбиратися і працювати. Друга новина: я ввожу мотивацію на реєстрацію нових партнерів. Кожне замовлення, яке оформить разом з вами ваш новий партнер від 20 пунктів, ви оформите стартовий набір необхідної поліграфії, там прайси, вітальний лист, угода консультанта, найнеобхідніше, коштує 80 гривень. І якщо ця людина розміщена в структурі до третьої лінії, тобто ось я вас зареєструвала, ви свою людину, і у тієї людини новачок, то це все рахується. І ось кожне таке замовлення поїде у подарунок, маючи пробіотичний гель для миття посуду. Він коштує 123 гривні, людина отримає його безкоштовно. Він у нас також дуже популярний, він замінив наші миючі на кухні однозначно, тому що він не сушить навіть суху шкіру рук, він видаляє жир навіть у холодній воді, ним навіть окроплюють рослини замість господарського мила, його крапають в унітаз для того, щоб пробіотики працювали, тому що це живі організми, які навіть після того, як ви провели свої там миючі маніпуляції, вони продовжують працювати на чистоту, поглинаючи патогенні мікроорганізми. Ну і хочу також нагадати, що у нас є створений мною канал в Телеграмі, куди ви можете запрошувати своїх потенційних клієнтів і партнерів для ознайомлення з умовами і деталями співпраці з нашою командою greenvisabiz у компанії Грін-Віза. Вони там дізнаються про переваги співпраці, особливості, як зробити замовлення, що за продукція, як з нею працювати, і взагалі отримують повну інформацію, яку зможуть самі зрозуміти і в подальшому передавати вже своїм потенційним партнерам, тому що ми працюємо за принципом дублікацій, ми будуємо структуру партнерів і клієнтів, і от всі зможуть знайомитися з однією тією самою інформацією. У мене на цьому все. Відео затягувати не буду, передивіться його обов'язково і бажаю гарних результатів і плодів у квітні 2025 року. Завжди ваша Ірина Малєєва. До наступних зустрічей.